На вулиці неприємна мряка, а біля пам'ятника Шевченку у Полтаві метушаться велосипедисти. Попри робочий час їх стає все більше і більше, а свої транспортні засоби вони прикрашають, надувають кульки і роздають стрічки.
В виде бантиков, на руль, на подсидел, на шею, я не знаю.
Євген побачив запрошення на весілля на форумі полтавських велосипедистів. Готовий до різних пропозицій, він підтримав знайомих.
Дуже радий, що є люди, які по-справжньому цінують те, що є такий засіб, як велосипед, що можна кататись разом, подорожувати, відвідувати різні місця по місту, за місто, по області, по Україні, за Україну люди їздять, товаришують. Навіть весілля можуть собі влаштувати саме таким чином, таке незвичне весілля.
Ось цього двоколісного друга власниця прикрасила живими квітами. Усе витримано у блакитних тонах.
Ленточки, цветочки, бантики.
Чому вирішили піти?
Весело, интересно, позитивно.
Двоколісний Антона, відомого під ніком Бугор, матиме рожеві кульки, а сам господар приїхав у сорочці.
Спеціально одягнувся. Так, звісно.
Скажіть, часто буваєте от на таких весіллях?
Ну, в моєму житті це перше.
Нареченого він знає не лише за велопрогулянками.
Ну, никто не хочет организовывать, допустим, там какое-то мероприятие, да. Этот человек выложится на все 100 и все сделает.
Врешті з'являються і самі наречені. Відмовитися від задоволення запросити своїх велодрузів на весілля, зізнаються, просто не могли, бо отримують від цього ще більше задоволення.
Що розказати? Бачите, ми приїхали на роверах, то має, що ми велосипедисти. А якщо ми велосипедисти, то просто не могли на них не приїздити на своє весілля і проїхатися замість цих автокортежів, які всім уже приїлися, мабуть, у нашому місті і не тільки. Але давно в нашому місті не було велокортежу. За зелений туризм ми їздимо на велосипедах у походи. Так? Ми з нашими багатьма друзями знайомимося у велопоходах. Тобто це, можна сказати, наш досуг, наше друге життя.
Та й самі Ольга і Віктор познайомилися на зустрічі полтавських велотуристів 2 роки тому. На власне весілля їдуть на одному велосипеді. І все як має бути. Він у костюмі, вона у весільній сукні.
На каблуках і в сукні не проблема, ну, абсолютно на велосипеді, тобто це також не смущає. Естественно, не проїдеш там ті великі розстояння, як ми їдемо, там, допустим, це і по горах, і де угодно, там, допустим, то це незручно в платі, а все інше це не достає проблем.
Велосипед – це дуже здорово, і це від слова здоров'я. То бажаю всім здоров'я, ну, особливо моїй дружині, на майбутній.
На такому позитиві усі вирушають до РАЦСу.
Під центральним відділом залишають транспорт і всіх запрошують на офіційну частину.
Під оплески присутніх ми вручаємо вам ваш перший сімейний документ, стверджений державою.
Після РАЦСу вже чоловік і дружина запланували у супроводі друзів здійснити традиційне коло Полтавою на велосипедах.